Шановні брати і сестри, дорогі друзі, молитовні партнери, воїни, ті, хто підтримують молитовне служіння проєкту "Разом Плюс", вітаємо вас у цей ранок. Нагадаю, щодня о 6 годині від початку війни ми збираємось для того, щоб підтримати один одного в вірі, в молитві, вивчаємо Слово Боже і заносимо наші молитви про церкву, про нашу країну. В нас по вівторкам дуже важлива тема, як поставити Бога у центр життя, як повернути його в наше життя, які існують принципи. І для цього ми з вами вивчаємо і майже вже завершуємо першу і другу книгу Самуїла. Вже ми сьогодні в 21 розділі другої книги Самуїла йдемо вірш за віршем. Беремо духовні принципи, уроки і втілюємо їх у своє життя. Отож, давайте прочитаємо перший вірш. У період царювання Давида протягом 3 років поспіль був в Україні голод. І Давид запитав у Господа, в чому є причина. І Господь відповів йому: це через кров, пролиту Саулом, яка і на його родині, тому що він знищував гівеонійців. Отож, і праведні, бачимо, мають проблеми, да? І праведні страждають, і написано, що Ізраїль мав голод. Не просто один рік був неврожай, а 3 роки поспіль, підряд в країні був масований голод. Ну, можливо, перший раз Давид подумав випадково. Другий, ну коли вже третій раз це сталося, безумовно, Давид зрозумів, що прийшов час йти до Господа, і ми розуміємо, всьому є причина. Так думав цар Давид, так і ми повинні з вами думати, шукати причини, щоб Господь нам відкрив, а чому? Чому це так? Була, звичайно, в Давида і чудова звичка йти в труднощах, викликах, йти до Бога. Чудова звичка, чудовий принцип, який нам потрібний. Ми не все розуміємо, не все знаємо. Яка спадщина в лапках, да, перепадає нам. Да, і розуміємо, що Бог використовував голод в певних своїх цілях. Відновити справедливість, праведність. Мабуть, символом голоду є випробування сьогодні в нашому житті, яке Бог допускає з певною метою. І ми повинні до нього прийти і запитати, чому, Господи, для чого? Що я сьогодні повинен зробити? Ми повинні, як і Давид, аналізувати ситуацію, в якій ми з вами опиняємось. Ну, безумовно, гівеонітійці, вони були в завіті з Ізраїлем, пам'ятаєте, да? Ну і, по суті діла, ми розуміємо, що було порушення цього завіту з цим народом.
І є певна національна провина, тому що весь народ Ізраїль страждає від цього. Другий вірш. Тому цар покликав гівеонітійців і розмовляв з ними. Гівеонійці не були ізраїльтянами. Біблія нам дає коментар, оскільки вони походили з залишку аморейців. Але ізраїльтяни їм присягнули, пам'ятаєте, за часів Ісуса Навина, що не знищать їх. Але Саул, ревнуючи щодо ізраїльтян та юдеїв, під усяким приводом знищував їх. Він робив геноцид. Отже, Давид запитав гівеонітів, що я маю вам зробити та чим спокутувати або поблагословити Господню спадщину. І гівеонійці йому відповіли: нам не потрібно від Саула і його родини ні срібла, ні золота, і не маємо права когось страчувати в Ізраїлі. Але Давид допитувався, то що би ви хотіли, щоб я вчинив для вас? Тоді вони відповіли цареві: з нащадків того чоловіка, котрий нас винищував і планував нас вигубити в усьому ізраїльському краю, видай нам 7 чоловіків, щоб ми повісили їх перед Господом у Гіві Саулові, у місті Господнього обранця. І цар відповів і сказав до них: я видам таких. Отож, Давид, причина головна, він робив геноцид, порушуючи заповіт з цим народом, ну і, в принципі, кидаючи дуже сильно таку пляму і тінь на ім'я Бога. Адже це завіт був в ім'я Бога. І Божий народ задіяний був у цей заповіт, і Саул порушував його. Да, на цей момент гаваонітяні, да, можна сказати, що вони прості слуги, пам'ятаєте, вони там рубають дрова, носять воду. Досить такі смиренні люди, ну, але вони мають переслідування. Але дивимося, що ця історія нам показує, як Бог сьогодні серйозно ставиться до завіту, до людей, які вступили в завіт з ним. Немає значення, чи це Ізраїль, чи це язичники. Господь досить серйозно питає сьогодні нас, а як ми? Чи ми є вірними Богові, якщо ми сьогодні з ним в завіті? Ми повинні виконувати свої обіцянки. Це наступний урок, важливий принцип. Якщо ми щось пообіцяли, вступили в завіт, ми повинні триматися. І час не має значення. Навіть якщо б минули вже сотні років, час в завіті не має значення. Господь свого боку вірний до нас, до останнього подиху нашого життя.
Божий суд може прийти і через певний час. Це наступний важливий урок. Да? Прийшов час, це вже не Саул, це вже не Давид, да, на початку. Ми точно не знаємо, який це рік царювання Давида, але пройшов вже певний час. І це питання, воно Богом піднято через голод в країні. І оця ревність Саула, написано, що він ревнував, да, за Ізраїлем, за Юдою, <laughs> і вона була гріхом. Тобто ревність, вона може бути гріховною, да, коли ми надто щось виконуємо, да? Навіть наміри можуть бути добрими, да? І мотивація, але ці всі речі можуть бути в очах Бога неприйнятними. Окей? Отож, Давид шукає примирення. Він шукає, як вирішити це питання. І таких дві серії ми бачимо, два заходи таких. Спочатку Давид пропонує, він каже, та ні, нам нічого не треба. Але, мабуть, їх обличчя було зовсім іншим, і вони йому кажуть, слухай, коли він вже друге почав їх питати, вони все ж таки йому відкрились і, як кажуть, назвали цю ціну. І ми бачимо, наскільки все ж таки ці люди були такими благородними. І вже в другій серії вони вимагають викуп кров'ю. Число 7, число повноти, ось, не тотальна різня. І вони розуміють Господній закон, да? Як Господь працює, і написано перед Господом, давайте ми зробимо це. І перед Господом, да, оце ми вчинимо. 7 і 8 вірші. Проте цар пощадив Саулова онука, Йонатанова сина Мефіфошета, задля присяги, два завіта, два заповіта штовхуються, да? Учиненої перед Господом, яка колись відбулась між ними, між Давидом та між Йонатаном, сином Саула. Тож цар взяв обох синів Ріцпи, Аєвої дочки, котрих вона народила Саулові, зокрема Армонія та іншого Мефіфошета, а також 5 синів Саулової дочки Мерави, яких вона народила Адріїлові, синові Барзілая з Мелхоли. Сила завіту. Сила завіту між гавіонітянами і Ізраїлем, силу завіту між Давидом і Йонатаном. Ну і також важливий коментар, що Ріцпа є наложницею Саула. 9 вірш. Він видав їх гівеонійцям, які повісили їх на горі перед Господом. Так що всі семеро були страчені разом. Вони загинули в перші дні жнив, коли починає збирати ячмінь. Аєва дочка Ріцпа взяла мешковину веретища, розстелила її собі на скелі і перебувала там від початку жнив, аж поки не випав на них дощ з неба. Вона відганяла небесних птахів удень і польових звірів уночі, не дозволяючи доторкнутися до тіл страчених.
Мабуть, нам варто прочитати повторення закону. Є одне місце, 21 розділ. Давайте ми разом з вами відкриємо. Повторення закону, 21 розділ, 23 вірш. І його тіло не повинно залишатись на дереві протягом ночі, але неодмінно поховайте його аж до дня, бо кожен, хто висить на дереві, проклятий Богом. Тож не оскверняйте своєї землі, яку Господь ваш Бог дає вам в спадщину. Події відбуваються цієї страти на початку, десь середина, кінець квітня, початок, да, десь весна, це початок. Ну і смерть синів Ріцпи – це величезна трагедія для неї, для Ріцпи, розбите серце Ріцпи. Ну, безумовно, неймовірна любов матері. 5-7 місяців вона знаходиться там біля цих трупів, цих людей, які були страчені. Дощ вже почався, голод, до речі, мабуть, вже завершився. Вона не спала, пильнувала весь цей час. Яка відданість, яка любов, яка посвяченість їм. Це все дійшло до Давида. 11 вірш, прочитаємо разом. І коли Давидові розповіли, що вчинила Аєва дочка Ріцпа, наложниця Саула, то Давид пішов і забрав у мешканців Явеша Гілеадського останки Саула та останки його сина Йонатана, котрі вони потайки вночі зняли з стіни на майдані в Бетшані, після того, як филистимці повісили їх там, коли филистимці розгромили Саула під Гілбоа. Давид виніс звідти останки Саула та останки його сина Йонатана. Після того, зібравши останки сімох повішених, поховав їх разом з останками Саула та його сина Йонатана у наділі Веніаміна в Целі, в гробниці його батька Кіша. Все було зроблено так, як звелів цар, і після цього Бог змилосердився над цим краєм. Давид взнає про це горе, про цю трагедію, про Ріцпу. До речі, в нього не було ніякої ненависті до Саула, ми це бачимо. Він віддає шану, останню пошану Саулові, Йонатану. Ну і бачимо, що милість Божа була явлена Ізраїлю, і це стало помітно. Ми точно не знаємо, як це почало проявлятися, але люди почали бачити Боже благословення в житті. Якщо ми виправляємо, да, якщо ми відновлюємо справедливість, якщо ми повертаємо, якщо ми робимо те, що Бог нас просить, Господь обіцяє повернути свою милість і змилосердитись над нашим краєм. Яке величезне значення цього уривку сьогодні для нас і в цілому для країни нашої, для нашого життя, для наших сімей.
Ну і останній уривочок цього розділу – перемога над филистимцями. І коли знову розпочалась війна над филистимцем, між филистимцями та Ізраїлем, і Давид вирушив своїми воїнами, розпочався бій, а Давид фізично ослаб. І у той час якийсь Ішбі знов, один з нащадків Рефаїмів, велетнів, пам'ятаєте, спис якого важив 300 шеклів міді, а на поясі висів новий меч, вирішив убити Давида. Але на допомогу Давидові прийшов Авішай. Тобто, мабуть, це, скажімо, закат життя Давида. Да? Прийшов на допомогу Авішай, він вдарив филистимців, вбив його. І тоді воїни Давида заприсялись, сказавши йому: «Ти більше не братиме з нами участі в боях, аби не загасло світло Ізраїлю». Після того була ще одна війна. І тоді хушатієць Себебахай вразив на смерть одного з нащадків рефаїмців, велетня Сафа. Да? Пам'ятаєте, були велетні. Да? В іншому ж бою з филистимцями в тому ж Гові Елханан, син віфлеємця Яре-Орегіма, вбив гітійця Голіафа, в якого ратище було як ткацький вал. Потім була ще одна битва в Гаті, в якій брав участь велетень з роду рефаїмців. Він мав по 6 пальців на своїх руках і по 6 пальців на своїх ногах. Усього 24 пальці. Коли він почав глузувати з Ізраїлю, його вбив Йонатан, син Шими, Давидового брата. Всі чотири велетня були нащадками рефаїмців з Гата, вони полягли від рук Давида та його воїнів. Яке значення цього важливого уривку? Що він нам говорить сьогодні? Які уроки? Ну, по-перше за все, що ми розуміємо, наскільки важко давалась Давиду вже битви. Да? І взагалі цей успіх, він був непростим. Також, мабуть, нас автор готує до 22 розділу, де він буде подячна пісня, хвалебна пісня Давида. Ну і, в принципі, дається пояснення, чому, заради чого, чому Давид дякує за перемогу над ворогами. І тут пояснюється от такий фрагмент його життя. Знову війна. Наше життя – це постійні військові походи, це битви щодня. І навіть Давид, він старіє, слабкіший, да, в цих битвах. Життя бере своє, ці битви, ці війни також забирають в нього сили, ресурси, енергію. І бачимо, що Давид оточив себе людьми, які його захищають, які його підтримують, як це було важливо для самого Давида. Давид, згідно цього вірша, в цьому розділі, 17-й вірш, говориться, що він був світлом, світильником для Ізраїлю. Ми також повинні бути світлом для народу, для церкви, для сім'ї.
Ну і дивіться, Давид вбиває Голіафа, це був величезний прецедент. Після цього вже інших Голіафів в лапках, тут перераховані їх імена, звичайні воїни також це роблять, вони також демонструють цю віру. Давид своїм вчинком відкрив ці двері, дав цей прецедент, привід для того, що можна перемагати і велетнів, могутніх воїнів. Подивіться на опис цих велетнів. Він дуже схожий на Голіафа, на щось неймовірне. Да? І ті люди, вони через Бога отримують цю перемогу. Давид відкрив своєю перемогою ці двері. Наші вчинки, вони впливають на інших людей. Те, що якщо ми це зробили з Богом, це дає привід, шанс і іншим людям також досягати цього. Ну і бачите, фактично тут робиться такий підсумок кар'єри, життя Давида. І він починає, закінчує свою кар'єру, можна так сказати, з велетнів, з перемог. І далі 22 розділ, ми перейдемо до подячної, хвалебної такої пісні, коли Давид висловлює подяку Богові за кожну перемогу, за кожного воїна. Давайте ми з вами ще декілька таких загальних уроків з 21 розділу. Ну, перш за все, що Давид, коли був голод, шукав не скільки рішення, скільки Бога. Також, коли ми маємо труднощі, випробування, голод приходить в наше життя, в першу чергу ми повинні наблизитись до Бога. Через це прийде і рішення як наслідок. Бог нам дасть мудрості, рішення, що нам потрібно робити в наших обставинах. Наступний дуже важливий другий урок, що гріх лідерів має наслідки для народу. Саул був неправий в чомусь, робив гріх, і потім це, як кажуть, лягло на плечі всього народу. Лідера Бог ставить, і це велика відповідальність. Гріх лідера має наслідки для всього народу. Благословення приходять там, де є справедливість. Ми досить часто акцентуємо на любові, на милості, але Біблія також нам показує, що це повинно бути збалансованим, коли ми відтворюємо, відновлюємо справедливість, навіть якщо пройшов великий час. Благословення приходить туди, там, де являється справедливість, там, де є справедливість, де ми демонструємо справедливість. Подумайте над цим, над своїм життям, з тим, з чим ви зустрічаєтесь, що потрібно вам сьогодні зробити, щоб відновити цю справедливість. Ще раз хочу підкреслити Ріцпу. Вірність, любов навіть у болю. Да, їй було важко, все було зруйновано, забрали дітей, вона їх більше не побачить. І яка вірність, який приклад материнської любові.
Повага до минулого, да, відкриває шлях у майбутнє. Це вчинки, які робить Давид по відношенню до Саула, до Йонатана, ті поховання, вони зробили великий вплив і визначили майбутнє. Майбутнє. Бог змилосердився над краєм. Війни, вони закінчуються. І, вибачаюсь, війни не закінчуються, потрібні нові герої. Таким героєм був Давид, але коли Давид втомився, воїни ж продовжуються, вони знову повертаються. Филистимляни знову прийшли. І потрібні нові герої. Біблія тут називає конкретні імена. А ось Авішай, а ось ще, а ось ще. І вони почали примножуватись при Давидові. Потрібні нові герої, герої віри. Ще раз і ще раз Біблія дає нам дуже цінний урок, що перемога не через розмір, а через віру. Ми, можливо, також з вами, <laughs> кажуть, не потужні, не багаті, не сильні, не впливові. Але це не є перешкодою, щоб Господь вам дав перемогу. Перемога здобувається через віру. Це червона лінія через усю Біблію. Перемога не через розмір, не через ресурси, не через могутність, не через кількість, а через віру, яку ми тут демонструємо в нашого живого Бога. Давайте ми з вами подякуємо Богові за цей чудовий розділ, повчальний, є над чим задуматись. Я думаю, ми повинні ще прочитати цей розділ і взяти для себе цінні уроки. Навіть в 21 столітті цей розділ є вкрай актуальним сьогодні для нас. Схилимо наші голови. Отець наш Небесний, ми знову і знову визнаємо, що перемоги отримуються не через кількість, не через ресурси, не через гроші, не через розмір якийсь, а, Господи, через віру. Ми знов, Господи, беремо для себе дуже важливий урок, що важливо демонструвати в житті і справедливість. Відкрий, Господи, нам, де і коли ми в чому були неправі, що ми сьогодні можемо зробити, щоб відновити цю справедливість у Твоє ім'я. Отець Небесний, даруй нам любові в наші серця, вірності. Господь, можливо, хтось сьогодні серед нас проходить через випробування в житті. А відкрийся цим людям, допоможи, щоб вони наблизилися сьогодні до Тебе. І через це дай їм рішення. Боже, будь ласка, змилосердися над нашим краєм, над нашою країною. Прости і помилуй нас. Почуй нашу молитву, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.